Вітаю, друзі! В Ленінградській області з маршрутки виштовхали мігранта зі спущеними штанами, який приставав до жінок. У Підмосков'ї таксист неслов'янської зовнішності заблокував двері та годину утримував у машині 17-річну дівчину. У Бутово діти мігрантів влаштували розправу над сусідом, який, мабуть, зробив їм зауваження за невиховану поведінку. В Нижньому Новгороді шукають приїжджого, який побив жінку. Він проник в її квартиру вночі, ходив поверхами і перевіряв ручки вхідних дверей, чи не відкрита якась. І це, напевно, найлегше з подвигів, які творять мігранти в путінській Росії. Бо працювати нікому, всі пішли на так зване СВО, а там без потерь і по плану. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як мігранти знищують, і нам це на руку, руйнують Росію зсередини. Цей процес вигідний нам, і ми це маємо знати та по можливості цьому сприяти. Самі росіяни по-різному оцінюють понаїхавших. Одні чесно зізнаються – страшно виходити на двір, інші здивовано вигукують, чого їх боятися. Тож розберемо 5 фактів міфів. Боятися нема чого. Росіяни вчиняють набагато більше злочинів, ніж іноземці, говорить дехто з уряду Росії. Навіть якщо швидко переглядати новини, важко не помітити, що в останні місяці Росію накрила потужна хвиля міграційної злочинності. Та й сам термін явно з'явився ж не просто так. Мігранти відверто кажуть, що вони тепер тут господарі, ходять групами, чіпляють дівчат, хамлять старшим, цькують дітей. От і нова еліта Росії, яку Путлер не розуміє. Зате зрозуміло інше, якщо раніше на Росії говорили «страшно виходити на вулицю», то тепер формула явно стала коротшою – страшно жити. Зараз статистику приховали, тому що вона просто вражає розмахом. А от ще до того, як приховали, як вам такі факти? Особливо лякає росіян динаміка кількості тяжких та особливо тяжких злочинів. Якщо за весь 2022 рік зареєстровано 11 600 таких випадків, то з січня по травень 2023 року їх виявлено вже 6700. Динаміка вражає. Тоді додамо до картини ще дві деталі. За підрахунками, власне, не враховуються вчорашні мігранти, які вже отримали російські паспорти, а їх мільйони. Деякі злочини, скоєні приїжджими, залишаються нерозкритими, тому що злочинців дуже важко відстежити. І в цих умовах Росія починає руйнуватися зсередини. Ми цей процес усіляко маємо по можливості в медіа, інтернеті та інших способом підтримувати. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам. Черговий міф. Розберемося з нелегалами і все буде гаразд, каже влада на болотах. По-перше, регулярно з'являються різні цифри, залежно від методик та критеріїв налічуються мільйони мігрантів в Росії від 1 мільйона до кількох мільйонів іноземних громадян, які ведуть незаконну трудову і, як видно, не зовсім завжди трудову діяльність. Що цікаво, винні в цьому часто не лише гості, а й господарі. За даними соцопитувань, москвичі, наприклад, часто здають мігрантам житло, але тільки 13% з усіх орендодавців реєструють у себе мігранта. Теж небажання офіційно оформляти відносини з приїжджими стосується найму на роботу. Більшість опитаних обмежуються усною домовленістю. По-друге, згадаємо про тих, хто перебуває на Росії на законних підставах, а їх чимало, і всі мріють із немісцевих стати корінними, отримавши паспорт. Лише за перше півріччя 2023 року громадянам, наприклад, Таджикистану, було видано майже 87 тисяч паспортів. До речі, протягом 2022 року вихідці цієї країни отримали близько 200 тисяч паспортів. Вдумайтесь, це цифра всього за один рік, порівняно з населенням великого російського міста. Так що мусульманізація вже не за горами. Москва бата, не Москва. По-третє, уявимо на секунду, що проблеми нелегальної міграції та корупції в цій сфері вирішені. І що далі? В останніх звітах Росстат мрійно зазначає, що до 2046 року чисельність населення Росії збільшиться на 4,5 мільйони осіб. Виглядає оптимістично, якщо не знати важливого факту. Насамперед збільшиться воно за рахунок мігрантів. Для цього до країни мають щороку прибувати майже 400 тисяч осіб. 400 тисяч чоловік із зовсім іншою системою цінностей, відданих традиціям, відмінних від так званих російських скреп, які дозволяють побити, наприклад, жінку за те, що вона посміла щось заперечити чоловікові, хоча в російських скрепах це теж дозволяється. Або наполягати на тому, що не можна проводити Новорічні заходи, оскільки поклонятися дереву грішно. Нові господарі Росії. Наступний факт. Закордонні спеціалісти потрібні лише для низькокваліфікованої роботи, так думають жителі Залісся. А тим часом приїжджі трудяться далеко не тільки на будівництві. Зайдіть у Google і побачите, скільки лікарів із важковимовними іменами в будь-якій поліклініці Москви та Підмосков'я. Не просто зустріти у Москві і таксиста слов'янської зовнішності. Тому росіяни пробують обмежити мігрантів. В Челябінській області з 2016 року мігрантам заборонено працювати водіями таксі та пасажирських автобусів. У Тульській області, крім цієї заборони, діє обмеження на роботу у сфері громадського харчування та торгівлі продуктами, напоями, алкоголем та тютюновими виробами. Керувати громадським транспортом та таксі мігранти не можуть і в Магаданській області. Але через війну проти України багато цих заборон уже скасовано. Наступне, трудова міграція приносить користь російській економіці. Знаєте, який аргумент вважають за головне прихильники залучення іноземної робочої сили? Праця приїжджих, кажуть вони, коштує дешево, а це зменшує підсумкову вартість товарів та послуг для росіян та збільшує доходи бізнесу. Ну що за ідилія? Головне те, що мільйон русських вже подохло в Україні, а сотні тисяч стали інвалідами. Працювати нікому. Ось тільки з 2022 року прибутки мігрантів зросли приблизно в 1,5 рази. Вже давно ніхто з приїжджих не погоджується працювати за копійки, працюють на тих же ставках або навіть потребують більшої зарплати, бо готові працювати понад трудової норми. Тут можна навести й інший очевидний факт. Більшу частину заробітку мігранти переводять на батьківщину. Загальну суму переказів до країн ближнього зарубіжжя Банк Росії оцінює у більше як 6 мільярдів доларів на рік. І поки ці гроші різко витікають з Росії, про яку користь для Росії може йти мова? Мігранти там – це бомба сповільненої дії. Ну і факт п'ятий. Без мігрантів Росії не вижити. Саме на цьому твердженні побудовано міграційну політику. Зараз через втрати на фронті, де фашистська Росія за 4 роки не може пройти 100 кілометрів, хоча все-таки просувається на самих болотах, у багатьох сферах дійсно велика нестача робітників. А буде ще більша. Так що зараз проблема мігрантів на Росії велика, вона призводить до злочинності, вона призводить до розхитування Росії зсередини, тому вона нам вигідна.